І так, єдиний в місті Миколаєві меблевий салон італійських меблів майже готовий до відкриття. Так, друзі, меблевий салон в місті Миколаєві. Якщо ви слідкуєте за нами, я періодично розповідаю про те, що ми в нашому салоні Валенсія на другому поверсі на величезній площі біля 500 метрів квадратних формуємо експозицію італійських меблів. Зараз за мною поки покажу тільки одну спальню, інша експозиція ще доробляється, і трохи зберігаємо інтригу. В общем, дивіться, друзі, італійська кровать за українські кошти. Значить, що у нас? 1,60 м на 2. Отаке от класне дизайнерське ізголів'я з різьбою, з такою вишуканою. Зроблено воно із дерева, пофарбовано отакою брашованою фарбою. Саме ізголів'я зроблено із м'якого такого матеріалу з екошкіри. Сам корпус також зроблений з екошкіри. Кровать стоїть на ножках. Відстань дозволить вашому роботу-пилососу проїхати і прибрати пил. В комплекті дві отакі тумбочки і комод. Значить, по цінах дивимось: 53 тисячі кровать, 19 за дві тумбочки, тобто по 10 кожна, 18 комод і 6700 матрас. Друзі, матеріал це у нас меламін іде, це не ДВП, не МДФ, ніякого запаху. От ми тільки розпакували, зібрали, зовсім запаху не було. Цей матеріал дуже зараз активно використовується в Європі та в Америці. Екологічний, практичний. Ну і ви подивіться, як стильно виглядає цей комод з ручною розписю. Друзі, цей комплект сумарно за все 97 тисяч гривень.